Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Доброго дня, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузів. Поговоримо. Поговоримо про наших дітей, які мало не залишились без навчання. А точніше про недолугу спробу Туренка взяти у заручники цілу громаду і налаштувати її мешканців проти депутатів. Для тих, хто не в курсі, нагадую, що після того, як депутати відмовились підвищувати зарплати працівників, які сидять в кабінетах міської ради, на 25% і не проголосували за бюджет у цілому, наступного ж дня Управління гуманітарного розвитку видало наказ щодо подовження зимових канікул до кінця січня та подальше переведення шкіл громади на дистанційну форму навчання. У самому наказі зазначали, що дане рішення було прийнято у зв'язку з неприйняттям бюджету та з метою економії. І це виводить протистояння Туренка з депутатами на принципово новий рівень. Адже тепер заручниками його примх та мстивого характеру стала ціла громада. А саме діти, яких він таким чином позбавив права на здобуття освіти в нормальних умовах.
Я вважаю просто неприпустимими речами, які хотіли здійснити виконком і управління гуманітарного розвитку. 24 грудня начальниця управління гуманітарного розвитку Інкіна Оксана підписала наказ, яким продовжили канікули, подовжили та намагалися перевести освітній процес в закладах середньої загальної освіти на онлайн навчання. І у цьому наказі було посилання як одна із основних причин – це неприйняття бюджету на 25 рік. Так от, це просто цинічна спекуляція. Ніхто не шукав ніяких варіантів. Вони для себе знайшли найпростіше для них, розумніше, скажімо так, зрозуміле вирішення цього питання. Дітей в садочок, верніше на канікули, далі онлайн навчання і всі клопоти на 2 місяці перекласти на плечі батьків. При цьому зазначаю, що всі вони отримували би зарплату і будуть отримувати у повному обсязі, і не виключаю, що з підвищеною премією.
Ну, що сказати? Ну, вибивати з депутатів гроші для своїх підлеглих, маніпулюючи інтересами дітей, ну, така собі стратегія, як для міського голови. Але, як показує досвід, не існує жодних меж припустимого, якщо мова йде Про Туренка. А його слухняні підлеглі радо йому в цьому підігрують.
Якщо будемо один одного перекрикувати, тоді я думаю, що ми перейдемо в режим, ви будете писати до нас листи, ми надавати будемо відповідь.
Питання було наказ.
Ну що ж відбулося далі? Після оприлюднення скандального наказу по освіті начальниця управління Інкіна з чистим серцем пішла у відпустку. І гарячу картоплину перекинули на заступника Ткаченка. Саме йому довелось призупиняти наказ колеги після шквалу обурення з боку батьків школярів. Але навіть після цього ситуацію не можна вважати вирішеною. Тож 2 січня депутатами була ініційована відкрита зустріч мешканців громади з представниками виконкому, на яку міський голова прийти, я думаю, просто побоявся. І відрядив до людей свою найулюбленішу підлеглу Агнесу Михницьку, заступницю, в якої нема обов'язків, але є хороша зарплата.
Обґрунтуйте наказ, будь ласка, управління.
Я не можу обґрунтувати наказ, який я не підписувала. Я працюю з документами, які опрацьовані.
У черговий раз ця чиновниця публічно продемонструвала некомпетентність по всім питанням та відсутність повноважень взагалі хоч щось коментувати. Ви можете сказати, як заступник мера або гуманітарне управління, ось зараз нам всім тут, батькам, сказати, як будуть працювати школи та дитячі садочки січень, лютий цього року? Це раз. Друге. Чи хтось може відмінити ваше відмінене розпорядження? Два. Ну, тобто завтра не відмінить мер ваше ж розпорядження. Це два. І третє, ви можете гарантувати те, що ви зараз скажете, що воно виконуватиметься оці 2 місяці?
Не треба задавати мені провокативних питань, на які у мене немає згідно обов'язків надавати.
Управління гуманітарного розвитку. В нас виникло. Це не провокація. Це логічно.
Що можна сказати по результатам зустрічі? Нарешті у мешканців громади з'явилось бажання публічно висловити незадоволення діями влади, і вони нею скористалися.
Нас нічого немає! Він все краде! Ви говорите неправду, ви брешете людям в очі дивитеся. Найми громада, яка типу його поставила. І ми сидимо зараз його боїмося? І вас боятися потрібно? Ні! Тому що ми маємо розвиватися як громада, ми маємо підніматися як громада, ми маємо діяти як громада. Наказ про те, що Інкіну зняти. Хто за? Всі! За те, що Туренка відсторонити і йому підозру. Хто за? Всі! Менше брешіть! Недовіра! Недовіра!
На жаль, мешканцям не вдалося поспілкуватися з міським головою, який під час зустрічі чомусь перебував в коридорі біля дверей, але зайти так і не наважився.
В нашій родині батько стоїть, отам сидить в своєму кабінеті. Може, він вийде і нам все скаже.
У батька, скоріш у відчима, виявився неприємний, точніше, неприйомний день.
Давайте, голова, зайдіть, будь ласка, і скажіть нам все.
Чого ви ховаєтесь?
Ні, ну підождіть.
Прошу!
Ну скажіть, в чому суть? Ні, там ми всі сидимо. Чекає ваша громада.
Ця ситуація знову прославила нашу громаду на всю країну і знову в негативному світлі. Провідні телеканали країни вкотре були в нас далеко не для позитивного сюжету про міську владу. Але безвихідних ситуацій не існує. Окрім конструктивної критики та обговорення болючих питань, спільно з громадою був напрацьований покроковий план виходу з кризової ситуації. Було узгоджене подання колективного звернення від батьків учнів з вимогою скасувати наказ та притягнути винних до відповідальності.
Начальниці управління гуманітарного розвитку Української міської ради Інкіні, не знаю, вибачте, Оксані Олександрівні, мабуть, так, Граб Наталії Валентинівни, всі мої дані, та батьків учнів закладів освіти Української міської ради колективне звернення. Ми, батьки учнів закладів загальної середньої освіти Української міської ради, звертаємося до вас у зв'язку з наказом номер 218 О від 24 грудня про режим роботи закладів загальної середньої освіти, яким передбачено продовження зимових канікул до 31 січня 2025 року та організацію дистанційного навчання з 3 по 28 лютого 2025 року. Вважаємо, що даний наказ порушує статтю 53 Конституції України, яка гарантує кожному право на доступ до якісної освіти, статті 3, 6, 78 Закону України про освіти, що гарантують якість освіти та рівний доступ до неї незалежно від форми навчання, і статтю 10 Закону України про повну загальну середню освіту, яка вимагає врахування інтересів здобувачів освіти при організації освітнього процесу. Навіть незважаючи на той факт, що бюджет громади на поточний рік не затверджено, економія коштів не може бути підставою для погіршення умов навчання дітей, зокрема для впровадження тривалого дистанційного навчання, яке не забезпечить належний рівень засвоєння навчальної програми. Враховуючи вище зазначене, вимагаємо: перше, скасувати наказ від 24 грудня про режим роботи закладів загальної середньої освіти. Друге, провести службове розслідування щодо наявності необхідної компетенції у посадових осіб, які підписали цей наказ від 24 грудня. Третє, Скласти тимчасові кошториси на період дії тимчасового розпису місцевого бюджету та забезпечити сталу роботу закладів освіти. І четверте, гарантувати, боже, мене тут погано, прозорість прийняття рішень, попереднє обговорення ключових та стратегічних питань з батьківськими комітетами на базі депутатських комісій і надати обґрунтовану відповідь у встановлені законом сроки. І батьки учнів закладів освіти Української міської ради, і тут так роздруковано прізвище, ім'я по батькові, навчальний заклад, контакти і підпис. Щоб це не було голослівно. Я не знаю, що найкраще спрацює.
А також підтримано ініціативу групи депутатів щодо скликання на понеділок позачергової сесії, на якій має бути скасований цей наказ управління гуманітарного розвитку та оприлюднені результати розрахунків витрат на освітній процес.
Можемо скликати сесію, завтра зробити подання, скликається за день, відповідно, на понеділок має бути розпорядження. Але це має бути розпорядження міського голови про скликання такої сесії.
Забігаючи наперед, вимушений констатувати, що навіть після такого потужного заходу законні вимоги депутатів та громади знов проігнорували. Міський голова не видав ніякого розпорядження про скликання сесії, тож ситуація з освітою в громаді і досі перебуває у підвішеному стані. Наприкінці хочу зазначити, що я бачу позитивного в цій прикрій ситуації. Мені дуже приємно спостерігати, як перед лицем спільної проблеми громада стала більш згуртованою та свідомою і пліч-опліч з депутатами виступила на захист своїх прав та свобод. Нарешті ми перетворюємось на активне громадянське суспільство, яке об'єднується для вирішення життєво важливих проблем та представляє волю та інтереси громадян. І це, на мій погляд, найцінніший здобуток громади за усю недолугу каденцію нашого керманича. Якщо вам подобається те, що ми робимо, не скупіться на лайки, підписуйтесь на наші сторінки в Facebook та YouTube і в подальшому дивіться нас, буде ще цікавіше. Ціную вас. Побачимось!